You were the first EU top official who visited Kyiv after the large-scale Russian aggression against Ukraine.
Ви стали першим високопосадовцем ЄС, яка відвідала Київ після початку широкомасштабної російської агресії проти України. Ваш візит був підтримкою для України і українців, бо ви показали, що Україна тепер є повноцінним членом європейської родини.
And your visit meant a lot for Ukraine and for Ukrainians because you showed your support, you showed that Ukraine now is a member of European family.
Як ви оціните тепер відносини між ЄС та Україною?
So since then, what is your assessment?
І що було, чи, можливо, все ще залишається вашим головним викликом і головним успіхом?
What was or maybe still is your main challenge and main success?
Well, I would say that I remember when on the 1st of April I said I would go to show solidarity and give hope to Ukrainians, my counterparts in the Verkhovna Rada, but I left with more hope and with courage given to me by them.
Я добре пам'ятаю, як я сказала 1 квітня, що поїду до Києва висловити солідарність і дати надію Україні, підтримати мого колегу у Верховній Раді. Але в результаті я повернулася з більшою надією і з відвагою, яку мені дали українці.
The resilience and the spirit of the Ukrainian people in the face of such an illegal and brutal aggression has been an example not only for us, but for the world.
Стійкість і сила духу українського народу перед обличчям такої незаконної і жорстокої агресії стала прикладом не тільки для нас, але й для всього світу. І це те, що створило цю безпрецедентну єдність, про яку я не могла навіть уявити ще рік тому, між країнами Європейського Союзу, а також між європейськими інституціями.
And it is that which kept that unprecedented, I would say, I would not have thought 1 year ago, unity among the European Union countries.
Ми змогли максимально чітко і недвозначно сказати, що Україна належить до Європи, і ми зробимо все, щоб допомогти Україні перемогти у війні.
Absolutely still the case today, almost 1 year since the invasion, 24 February.
І ця теза не змінюється і досі, вже через рік після вторгнення 24 лютого.
It culminated in the visit of President Zelensky to the European Parliament on the 9th of February and to the European Council.
Кульмінацією став візит президента Зеленського 9 лютого до Європейського парламенту і Європейської ради.
But now the biggest challenges are still ahead.
Але зараз найбільші виклики ще попереду. Ми маємо посилювати санкції і продовжувати надсилати найпотужніші сигнали, щоб дати зрозуміти нашу позицію.
In other words, I would say that we need to push the 10 package of sanctions. We need to continue to send the strongest of messages and to make clear that what Russia is doing is unacceptable and must be held accountable.
Те, що робить Росія, є неприйнятним, і вона має бути притягнута до відповідальності.
Власне, про це моє друге запитання.
And actually, that was my second question. That Ukrainian President Volodymyr Zelensky, he was in Brussels, and he called the European Union to put sanctions on Russian nuclear industry and on drone and missile manufacturers.
Президент України Володимир Зеленський під час свого візиту до Брюсселя закликав Європейський Союз накласти санкції на російську ядерну промисловість, а також на виробників ракет і дронів. Як ви вважаєте, чи врахує це ЄС у своєму наступному пакеті санкцій?
So what do you think, will EU, what is possible that someday all the Russian frozen assets will turn out to be confiscated ones and to be directed to Ukraine for the reconstruction?
А також, як ви думаєте, чи можливо, що одного дня всі російські заморожені активи будуть конфісковані і направлені в Україну для її відбудови?
Well, on frozen assets, this is something that this European Parliament has called for, has discussed, and also we are waiting for the European Commission to look into a possible proposal with the legal basis that would make that possible.
Щодо заморожених активів, це те, до чого вже закликав цей Європарламент. Тепер справа за Єврокомісією, яка має запропонувати правову базу для запущення цього процесу. Насправді ми часто обговорюємо, як саме ці кошти можуть бути використані для відбудови України.
This has been actually quite often discussed in terms of how can those funds be used precisely for that reconstruction.
Україна потребуватиме багато мільярдів євро для таких базових речей, як доступ українців до електроенергії, до чистої питної води.
So many billions of euros are needed for Ukraine, even for Ukrainians to have access to electricity, to clean drinking water, to basic services.
Ми повинні думати також про відбудову міст, адже чимало міст просто зрівняні з землею через постійні російські бомбардування.
We need to think also about reconstruction of the country whose many cities have been razed to the earth by Russian constant bombing.
Якщо нам не вдасться надіслати чіткий сигнал про те, що всі ті активи, які вже заморожені, можуть бути використані, то, на мою думку, це буде неправильно. Але я безумовно вважаю, і зараз я говорю як юрист, що це рішення має бути знайдене, щоб ми були потужною, єдиною і фінансово забезпеченою силою, щоб допомогти Україні у цій відбудові.
If we don't manage to send the clearest of messages that all those assets that are frozen already could be used, then I think we would be sending the wrong message. Of course,
Що стосується санкцій, не можна зволікати з 10-м пакетом.
Illegalities need to be found, and we need to make sure that they are sound before international tribunals and that Russians can see that are having an effect.
Це мусить бути сильний удар, він має справді відчуватися, бо дієві санкції – це ті, які утискають людей з найближчого оточення Путіна.
The fact that we are already on the 10th package already means a lot.
І важливо, щоб росіяни наочно бачили результат цих санкцій.
They are not easy. Each package that is adopted is one more difficult than another.
Сам факт, що ми готуємо вже 10-й пакет санкцій, вже багато чого означає.
Also, placing individuals on the sanctions package is something this European Parliament has long called for.
Цей процес непростий, кожен новий пакет санкцій складніший за попередній. І Європейський парламент закликає до включення фізичних осіб до санкційного пакету.
This is something that publicly will send a message that not only is there no fatigue, but our response to the threat posed by Russia is proportionate.
Це надсилає чіткий сигнал про те, що ми не тільки не втомилися, а й наша відповідь на загрозу з боку Росії є пропорційною.
You mentioned ad hoc International Criminal Tribunal.
Для України та українців дуже важливо мати надію, що нарешті Росія буде притягнута до відповідальності за всі військові злочини в Україні.
For Ukraine and for Ukrainians, it's very important to have a hope that finally Russia, and as a lawyer, can you see in the future that Mr.
А спеціальний міжнародний трибунал може дати цю надію. Чи уявляєте ви, як юрист, що Путін і Лукашенко колись все ж постануть перед судом?
Putin, Mr. Lukashenko will be in front of judges?
Я вивчала міжнародне право, ми з колегами працювали над цим питанням.
For me, I have studied international law, and we have looked and we have 4 previous instances of when such similar fora have been created in order to precisely prosecute a crime of aggression.
Існує 4 попередні приклади, коли подібні трибунали були створені для того, щоб переслідувати саме злочин агресії. Наш парламент вже оголосив Росію державою-спонсором тероризму і вже закликав до створення такого трибуналу.
This parliament has already declared Russia as a state sponsor of terrorism.
Тепер ми закликаємо до ухвалення рішення щодо складу цього трибуналу і до того, щоб цей трибунал розпочав свою роботу якомога раніше.
This parliament has already called for such a tribunal to be set up.
Адже ми бачимо, що Лукашенко досі очолює Білорусь, а ми називали його останнім диктатором Європи ще 20 років тому.
What our appeal is, is for there to be a decision as to who would compose this tribunal and for this tribunal to already start to do its work.
А факт того, що у Білорусі понад 1500 політичних в'язнів і до того ж опозиція просто не може виконувати свою роботу, бо якщо хтось і відкриває свого рота, то його відразу швидко закривають.
When we look at the fact that look at Belarus helping Russia perpetrate its crimes of aggression against So for me, accountability and accountability start to be held now.
Подивіться, як Білорусь допомагає Росії з її збоченими злочинами агресії проти України. Тому для мене відповідальність є ключовою і нею треба займатися вже зараз.
Як ви знаєте, тисячі українських дітей викрадені й депортовані до Росії.
And about children, there are thousands of children who are abducted and deported to Russia, and in attempt to Russify them and actually to erase their Ukrainian identity.
Там їх намагаються русифікувати і фактично знищити їхню українську ідентичність. Що ви думаєте про це? Впевнена, що ви, як мати чотирьох дітей, поділяєте біль українських родин.
What do you say, and you share the pain of Ukrainian families?
Що може зробити Європа та Європейський Союз, щоб зупинити це і повернути викрадених дітей?
What Europe and European Union can do to stop this and get back these kidnapped children?
Це абсолютне жахіття. Ми почали отримувати інформацію про це ще на початку війни, і зараз ми також бачимо, що це використовується як зброя залякування та погроз.
We already started about this at the beginning of the war, and now we're also seeing that it's being used as a weapon of intimidation, of threats.
Але є факт, на нашому континенті є діти, яких викрадають, яких забирають у батьків. В якому світі це може бути підтримано?
Ultimately, we have children on our continent that are being abducted, that are being taken away from their parents.
Тож цей Європейський парламент фактично посилить свої вимоги та засудження цієї жахливої реальності, яка відбувається не так далеко від нас.
In what world can this accepted?
Ми недостатньо зробили для цього.
So this European Parliament actually will escalate its
Це не може зникати з нашого порядку денного навіть на один день. Я знаю, що Олена Зеленська говорить про це вже давно від початку агресії.
Olena Zelenska has been talking about this for a while, since the beginning of the aggression.
Ми маємо звернути більше уваги на це питання, і, власне, Європарламент посилить роботу у цьому напрямку.
Our focus needs to be shifted on that. European Parliament will escalate that.
І моє останнє запитання.
And my last question, do you think the year of Ukrainian victory?
Чи вірите ви, що цей рік стане переможним роком для України?
Я завжди буду в це вірити.